родина наших Я теж є причасний до цієї родини і тому то прийміть щире співчуття. Хай Бог потішить вас, підтримає вас, і хай Божі благословіння будуть над цією родиною. Я читаю місце Слова Божого. Друге Писання святого апостола Павла до Коринтян П'ятий розділ. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба. Коли б тільки одягнені ми не знайшлися нами. Бог дав нам життя, щоб ми за це життя могли шукати Господа. Написано в Слові Божому: Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте до Нього, коли Він близько. Бог дав цю можливість, щоб ми могли шукати, пізнавати, любити. І те, що я прочитав: зодягатися в Господа, щоб нам зодягатися в ту праведність. Праведність святих, де написано в книзі об'явлення, об де сказано, щоб наречена могла задягнутися в ту праведність святих. Нехай Господь благословить вас, прийміть щире співчуття від нашої сім'ї, а також від церкви Євангельських християн баптистів села Гримлячого.